Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Мої дорогі підписники, давненько у мене не було відео про вироби Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Сьогодні я вам покажу 5 предметів відразу. Хочу вас повідомити про те, що інформації у мене практично про авторство даних виробів ніякої немає. Тому, якщо вам відомі, в кого є в колекції такі вироби, будь ласка, повідомте будь-яку інформацію, за це вам буду і дуже, і дуже вдячна. А так просто ми з вами релаксуємо і насолоджуємося красою української порцеляни. Погляньте на цю чудову вазу, яка є в моїй колекції. Вона з'явилася у мене зовсім недавно. І який прекрасний ручний розпис в стилі Петриківка. Бачите, у мене, ви бачили декілька форм ваз. До речі, ви і сьогодні будете бачити їх три у мене. Вони всі різні. Такої у мене ще не було. А ось цей чудовий ручний розпис, як я вже зазначила, в стилі Петриківки. Погляньте, що тут тільки немає. Квіти дивовижні, якісь маківки, кульбабки. Все автор, художник в єдину композицію звела і перенесла на цю вазу. Погляньте, з якою любов'ю, зараз ще раз ближче піднесу камеру, щоб ви роздивилися цей чудовий живопис. Живопис, верніше. Бачите? Малюнок однаковий з обох боків, що з однієї сторони, що з іншої. Яка ж ціна? Зараз ми подивимося, що тут є на денці. Ми бачимо Київ, другий сорт, а от з ціною тут проблемно. Не знаю, що це там таке. Ну, то, що це не 2 рублі, то це точно. Це радянський період. Багато позолоти ми бачимо, і по обідку всередині, і тут як доповнення до фарб. Дуже і дуже багато позолоти. Ось така красунька, вона доволі таки велика. До речі, я не заміряла. Зараз спробую разом з вами це зробити. Що ж у нас тут виходить? Так, що ми тут Ой-ой-ой-ой-ой.
24 сантиметри висоти. Так, маємо в цій вазі. Так, це одна. Слідуюча, це більш простіше, вони часто є, але в мене її не було. З таким самим малюнком. До речі, це вже третя такої форми. Це також ручний розпис, така ніжність, ніжність, як наречена, погляньте. Бачите, ребристість є така по всій поверхні форми. Ось також буква К, перший сорт, ціни немає. Ось така. Вони в межах десь 400-450 гривень коштують, я так її і придбала в свою колекцію. А ось ця вазочка мені дуже і дуже вподобається. Як формою, так і малюнком. Погляньте. Який сюжет. Насамперед, форма тут кручена. Бачите? От ребристість, і вона так закручена, перекручена. Ось ці ребра. Ось. І це вже період, відразу клеймо покажу вам. Ось таке клеймо Made in Ukraine, вона йшла на експорт. І це період незалежної України. Як би ви назвали цей малюнок? Мені здається, що це осінній сум якийсь. Погляньте, дощ, осінь, листя вже опадає. І дівчина дуже-дуже про щось замислилась. Оцей сюжет, мені здається, належить українській художниці, яка працювала на Київському експериментальному, яка і по сьогодні продовжує здійснювати гарний дуже розпис, Юлії Красної. Якщо я не помиляюсь. Ось така красунка, погляньте. Недарма такі вази йшли на експорт. Так, ось це трійця. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось ця трійця чудова. Так, далі я давно хотіла, однак мене все ціна не влаштовувала. Однак трапилось мені цей красень.
Хоча і закінчився сезон полуниці, але мені він продовжується у вигляді чудового виробу цього чайника-гіганта доливного, та ще й погляньте, з якими яскравими полуницями, здоровими, приздоровими, з ручним розписом погляньте. Погляньте на цю красу. Мабуть, тут 4, я не заміряла ємність, мабуть, 4,5 літра, не менше. Дуже здоровезний. Дуже, погляньте, позолота в гарному стані, все виблискує. А оці ягідки, ну, хочеться прямо з'їсти. Ну, такі вони так натуралістично виглядають, такі вони яскраві, красиві. Так, що ми маємо? Ми маємо це період, бачите, період СССР, зараз камера вловить. Ось таке клеймо, знак якості, заслуговує цей виріб на цей знак. І ми бачимо, ціна його 25 рублів. Як ви думаєте, чи це був набір, чи це чайник із набору, чи це одинокий предмет? Тому що зазвичай ставили, коли був набір, ставили на основному предметі, тобто на одному із великих виробів, що і має місце в даному випадку. Я так думаю, що до нього йшов ще маленький чайник, заварочний чайник, бо це доливний. А от який, то я не знаю. Чому я так говорю? Ось дивіться. Мені трапився ще один предмет. Я ось такий чайничок купила. Бачите, кришечка та ж сама з таким тримачем кругленьким в вигляді м'ячика. Ручка та ж сама, тобто форма просто уменшена від попередньої. Однак, що мене, бачите, кришка все ж таки тут трішки інша. Якщо тут одна широка стрічка по всій формі кришки, то тут іде і широка, і вузенька. Не знаю, від цього чи не від цього. Якщо зняти кришечку і поставити, то вигляд ось такий. Як ви думаєте, це від цього набору чи ні? А чому у мене сумнів, показую вам. Значить, коли я подивилася, мені Пояснювали, що це з набору, однак, якщо глянути на цей виріб, що ми маємо? На маленькому чайнику є також клеймо. Знак і теж самий знак якості, і ціна 6 рублів. Я не думаю, що в наборі на двох предметах ставилася на кожному окремо ціна. А яка ваша думка? Мені буде цікаво дізнатися її. Ось така київська фарфорова краса з'явилася в моїй колекції. Ну, я думаю, що ви прорелаксували разом зі мною, відпочили, споглядаючи на цей яскравий, красивий український фарфоровий розпис. Ні на що не схожий. Тому цінуймо українське, любіть українське, тому що воно того варте. А на сьогодні все. Якщо сподобалось, прошу вподобайку. Вона грошей не коштує. А мені буде дуже і дуже приємно. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.